Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої шість соток, Одещина. І хочу всіх привітати з першим днем осені. Сьогодні перше вересня. Наступила в нас вже календарна осінь. Але в нас на півдні треба ще почекати і понасолоджуватись літом. Сезон був складний, ні для кого не секрет, що в цьому році було дуже спекотне літо, воно ще продовжується. Тому насолоджуємося тим, що осталось чи залишилось в нашому садочку. От як майорці ніколи не підводять. І вже перша квіточка айстри новозеландської розквітла. Але ж більшість вже посохла. Але поки була спека, я складала список, чого це я поміняю в цьому році. Більш посухостійких рослин, які добре витримують сонце. І ось до мене сьогодні вже прийшла перша посилочка. Зараз все я вам покажу. Вона не, ну, невелика, маленька, тому це не займе багато часу. Да? Так, почнемо. Одна із покупочок в мене – це дерен Iwory Halo. Це зі всіх деренів така сама компактна рослина буде. Ось так це виглядає. В неї згодом почервоніє оці стовбури, і зимою буде дуже гарно виглядати навіть без листя, бо це листопадний чагарник. Ще я купила собі таку рослину, як котовник, котяча м'ята. Це також сорт маленький, називається Junior Walker. Ну, я думаю, що всі знають, як зростає котовник. Ти його, він квітне, ти його зрізаєш, і він потім повторно квітне.
Ось така хотілочка. Далі я купила ще дві ось такі спіреї. Спіреї називаються Double Play Big Bang. Подвійна гра большого, великого вибуху. Якось так буде перекладатися. Ну, всі знають спірею японську, як вона гарно змінює колір. Цю спірею я шукала вже другий рік, саме цей сорт. Чомусь в нас всі стандартні сорти Little Princess, Golden Flame, вони в мене є. Я дуже, я бачила в європейських садівників дуже гарні рослини ось такі, але в нас я не могла знайти. Одного разу побачила в місцевому садовому центрі, але ж там була ціна щось така захмарна. Порядку десь вісімсот-дев'ятсот гривень. Щось я не наважилась за таку ціну купляти. А ці рослини я знайшла по двісті гривень. Називається, я залишу, де я це купляла. Це не розплідник, це привозять з Європи рослини. Я хочу вам показати, як вона відрізняється від звичайної Little Princess. Звичайно, зараз це кущик такий невзрачний, але вже можна побачити, що вона дуже відрізняється формою, розміром. Ну, кажуть, що і квітінням, але це ми вже побачимо наступного року. Ще можна порівняти, є ось така Golden Princess з листками. Ну, вони подібні, звичайно. Але ж це ми побачимо навесні, коли вона розпускається, і на осінь, коли вона буде змінювати свій колір. І остання рослинка – пухироплідник. Пухироплідник називається Amber Jubilee. Цей сорт поступив у продаж у дві тисячі дванадцятому році і був присвячений ювілею королеви Єлизавети другої, англійської королеви, на честь її прибуття на монаршому троні шістдесят років. І ось англійські селекціонери такий сорт вивели на честь її.
Літом він зелений, але ж осінню і весною я додам картинку з інтернету, який він повинен бути. І ми з вами, звісно, перевіримо. І наступної весни, побачимо, може, ще цієї осені він буде змінювати красиво свій колір. Але я думаю, що я його трохи зістригу перед посадкою, щоб він краще укорінювався. Так, всі ці рослини в них продаються, в них нема п'ять дев'ять і різних всяких рослиночок. Зараз ми побачимо, коренева вилазить аж сюди. Ось такий ком. Трохи він вже переріс, звичайно, але будемо його живити і буде все гаразд з ним. Так, в цьому, ой, в цьому також дуже багато корі... Ай, корінців. Сподіваємось, що це все нас буде радувати. Забула вам розповісти про ціни. Спірейки та дерен коштували двісті гривень. Котовничок коштував сто двадцять п'ять гривень. Та пухироплідник був самий дорожчий, він коштував двісті двадцять п'ять гривень. Зараз хочу вам трошки показати, що буде в мене перероблятись. Ось з цієї сторони все в мене печеться. Тут росли в мене дві лаватери. Вони до, мабуть, і до пів літа не дожили, вони згоріли. Далі в мене ось така доріжка, яку ви вже бачили, із тюльпанами, із півничками карликовими. Але це все на півліта виглядає ось так не дуже гарно. Буду їх пересаджувати в якісь інші міста. Перша вже тут рослинка сама собі насіялась в тому році, лавандочка. Вона тут залишиться, а далі я буду висаджувати і стригти кульками свої нові рослини, але трохи пізніше. Ось так виглядають півнички в нас. Ну, це вересень, але ж так вони стоять вже, мабуть, наприкінці липня вони вже такі були. І це мені не дуже подобається, бо ця доріжка, вона наче вхідна зона від калітки. І далі А ось так виглядає лаватера, яка там вже загинула, я її вибрала, а тут ще вона трошки довше продержалась, але щось така вся суха. Саджала її тільки для того, бо мені подобаються квітки мальви, але ж мальва квітує, вона дворічка. Перший рік вона тільки нарощує зелень, тільки на другий рік квітує, а лаватера з такими ж квітами квітує вже на перший рік. Але це було недовго. Ну нічого, зробимо висновки, і наступного року буде в нас квітнути щось інше, таке ж красиве, але більш пристосовано до наших умов. На цьому я з вами прощаюся. Всім бажаю здоров'я, мирного неба, скорішої перемоги. Всім батькам, в кого є учні, терпіння в новому учбовому році.